Зриваємо цей грибочок. Цей. Йдемо по наступні грибочки. Ось тут зриваємо ще. Беремо це в руку і йдемо далі. Так. Зриваємо. Так, чотири. Тут йдемо далі. Тут ми тут кубку зробили, там кубку. Йдемо ще туди зараз. Це все з одного місця. Кого буквально чотири на чотири. Ось, здається, там далі ще гриб бачу. Не знаю, чи вже буду його знімати. Зараз це треба почистити і пакувати. А такі пузані. Дуже люблю знаходити нові місця грибні. Цього разу я знайшов нове грибне місце. Завжди сюди заходив, але не доходив. Тут зайшов, дійшов на куті лісу. Знаходимо таких красенів. Ось. А тут дивіться, ще один. Ого. Ой. А які і тут. Три штучки. І тут дві знайшов, але вже лінувався включати камеру. Так що така ситуація. І знову жирна поляна. Рахуємо. Один, два, три. Йдемо далі акуратно. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять білих. Це тільки початок. Десять білих. Так. Одинадцять. Дванадцять.
Тринадцять. Тринадцять білих грибів на одному місці. І я думаю, що це ще не все. Ще не все. Зараз будемо їх зривати. Дивіться, яка грибна смужка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Що не попало в кадр? Бомбос попав в кадр. Ой, а тут ще тут. Я рахував чотирнадцять, то вже вісімнадцять я тепер нарахував. Тут просто, ну не можеш все сфотографувати, як воно росте. На жаль. І ще можна отако зривати. Зривати. Ставити на кучку. Так. Так. А тут йдемо по ці гриби. Так, ми ще щось не пропустили. Так. Зриваємо ці. Зриваємо ці. Думаю, після цього відео багато напише. Візьме мене на гриби. Ось. До кучки зараз порахуємо, що у нас тут на одному місці. Так, десь я ще бачу по дорозі грибочок. Тут просто їх тьма тьмуща. Тьма тьмуща. Це такі немаленькі, але не видко, просто не видко. Зараз виключу камеру трохи, віддихну. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять грибів, так як я казав. Так як я казав. Але тут ще купа. Це я навіть рити не буду, але що на наступний раз. Оце гриб знайшов.
Ходив, ходив по лісі, думаю, чи знайду гриб дня. Думаю, йду вже додому. Напевне, вже все. Тут. Ой. Дякувати Богові. Дивіться, який гриб. Це просто. Та, то не один. Тут тут хтось розтолочив. Чесно признаюся, то не я. Тут ще хтось розтолочив. Може, Бембік? Каже, ні. І тут грибок такий. Ну, це братик маленький. Люди кругом їздять, шукають гриби. І нема. А тут треба просто до лісу зайти. Просто до лісу зайти і не спішитись. Акуратно ходити, збирати. Ого. Ну тут грибовисько вродило. Дивіться, які потужняцькі. Потужняцькі гриби. Це просто. Ось результат за дві з половиною години в лісі біля дому. Як думаєте, нормальний результат? Чекаю ваших відповідей в коментарі. Всім гарного дня і настрою!